Так, мені на магазин приїхала корейська косметика. сорок кілограм Кореї. Дядьки, давайте дивитись. Ось так це все виглядає. Я тут вже все порозбирала, пороздивлялась і зараз буду вам показувати. Помимо того, що мені приїхала ще куча лапши та норі, які я вам показала, мені ще приїхало дуже багато масочок. Це все подарунки. І тут є ось ця Biodance, я її дуже сильно хочу спробувати, ще не раз не пробувала, її на всю ніч треба робити. І ще ось три упаковки, тут дуже багато пробників, тут можна ними користуватись просто все життя. І тут ще також масочки. І навіть два ось таких креми в подарунок, я їх взагалі не замовляла. І, по-перше, звичайно, приїхала камбуча від доктор Ceuracle. Я мріяла цей тонер есенцію продавати в себе в магазині, тому що він просто неймовірний, аналогів йому немає. І я користуюсь цією, цим засобом вже більше двох років. Дуже-дуже сильно я хотіла спробувати ось цей догляд від Skin тисяча чотири. Це саме з пробіотиками. Коротше, це лінійка саме направлена на зволоження. Так як в мене суха шкіра, це прям супер-пупер зволоження. Кажуть просто, що найкраще, яке можна знайти в Кореї. Тут в мене сиворотка, тонер, також він такий, типу як есенція, і крем. Дуже хочу спробувати сама. В цілому мені подобається бренд Skin тисяча чотири, тому ще ось такі умивалочки від них. Дівчата, ось такі ось сироватки з голками, мені дуже подобається, я вже затестила. Неймовірно офігенне відчуття ось цих мікроголок на вашій шкірі, це просто щось. Так, далі приїхали мені сонцезахисти від доктор Ceuracle і також ще гідрофільні олійки, ось ці найпопулярніші. Далі ось такі педи для обличчя від сі пі ен з прополісом. Я про цей продукт ще нічого не чула, але мені дуже і дуже радили взяти, казали, що просто не пошкодуєш, дуже класні. Далі, знову ж таки, від бренду сі пі ен в мене тут крем з прополісом є ось такий. Від Needly в мене ось такі педи величезні, тонер Daily Pad. І також е, гідрофільний бальзам. Також дуже класний, всі його хвалять. Від Skin тисяча чотири я взяла ще ось такі сиворотки. Також вона там класно бореться із пігментацією, із постакне, взагалі вирівнює тон шкіри. Коротше, всі дуже-дуже їх радять, і також я буду тестувати. Ще також я взяла ось такі гідрофільні олії від бренду Beauty of Joseon. Буду пробувати. Дуже й дуже мені нахвалили ось ці умивалки від Round Lab. Кажуть, що також якісь неймовірні. Ну і наче вам все показала. Ось ця вся закупка на дві тисячі доларів. Отак.